СМС-ка від котельні. На теплових об'єктах міста встановлюють системи безпеки, які вміють писати повідомлення на телефони. Якщо у котельні станеться прорив, пожежа чи проникне постороння особа, розумна машина миттєво повідомить про це відповідні служби, відіславши екстрену СМС-ку.
Коли приходить смс, я тоді в мене є дежурні оператори, які ходять методом обходу, і я зв'язуюся з ними, і вони тоді приходять сюди і дивляться, які параметри, що, яка причина того, тої смс, що в мене було висвітлено на телефоні.
Такі системи безпеки встановлюють на котельнях, де нове обладнання, адже воно працює автоматично, без постійної присутності працівника і потребує охорони. Системи безпеки наразі встановили на шістнадцяти об'єктах Львівтеплоенерго, але за три роки ними мають охопити усі котельні.
Ми хочемо закінчити цей проект в тому, щоб диспетчер бачив і міг регулювати з диспетчерського пункту температуру теплоносія, температуру гарячої води, і, тобто, щоб він міг, не виходячи з кабінету, вживати заходів миттєво.
Щоправда, проект модернізації та автоматизації котелень міста обійдеться в один мільйон гривень. Ці гроші має надати Європейський банк реконструкції і розвитку.